Друзі, всім привіт! Погода розпогодилася, і я вирішив поїхати на хижака. Бебехи я свої переніс, доїхати до самого місця риболовлі своєї я не зміг, оскільки скільки дорога не дозволяє. Можна застряти та так крепко, що далеко йти за трактором. Тому я бебехи переніс і йду пішком. І так, буду я ловити сьогодні і Аріоном, і Савадою. Аріоном я буду намагатися ловити по ближніх бровках, а Савадою буду намагатися дістати вдалі, що буде. Нові шнури я намотав, буду їх знову угравати. Бо, як практика показала, судак є, зацепи є, обривів дуже, дуже багато. Тому, друзі, дойду до своєї точки та буду пробувати ловити судака. Ну що ж, пішов я, а ви підписуйтесь і гарного вам перегляду. Гайлала. Нарешті. Ось вам і чотирнадцять грамів. І він відізвався. Опа. Зараз спливе судак. Опа. Не захотів повністю спливати. Опа. Гарний судак. Фух. Ось так от. Є красота. І дивіться, як він чітко в голову гепнув. Це просто красота. І ще ж попробуй так витягнути. О, витягнув. Ось так от. На чотирнадцяти грамах лимончик взяв ось такий судачок. Гарний. І дивіться, я довгий час кидав ось туди плюс-мінус, але результату не було ніякого. Тільки взяв інший спінінг, зменшився по вазі чотирнадцять грамів, кислоту і відразу результат пішов. Ну, все рівно далеченько знаходиться судачок.
О, це гепнуло. Угу, угу. Це хороший. Це і так просто. О, порвався шнур. Йоперний театр. А це був гарний судак. Ой, Альоша, я Альоша. Надо скинуть шнур. М-м-м. А, блін, палка так зігнулася моцно. Чисто соціальний експеримент. Та ж сама вся приманочка, але я, я взяв саваду. І чотирнадцять грамів тут стоїть. Цікаво, з савадою буде клювати, чи тільки воно клює на Оріоні? Так, є, закинули. Пробуємо. Просто на саваді тут міцніший шнур. А бачите, такі бувають динозаври, клюють гарні. Щось мій соціальний експеримент зі спінінгами показує те, що береш саваду в руки, клювання й нема. Береш Оріона в руки, клювання ідуть. Чому так? Не знаю. Одна та ж сама вага, одна та ж сама приманка, тільки спінінга різні. Мені здається, що це зумовлено тим, що це подача саме від спінінга йде. Тобто ігра. Можливо, судак не активний, нема в нього такого, щоб агресивно їсти або щось в цьому роді. Тому савада, можливо, для цього зараз і не підходить. А Оріона, так як палиця більш м'якча, то мені здається, що сам Оріон просто м'яку подачу робить. Тому зараз візьму Оріона і спробуємо знову половити на Оріона. Ось і зацеп. А я поставив медовий. Ага, он опять на этот. Оп, о, щоб не порвати шнура багато. На очерет не закидувати. <clears throat> Поставив медовий, а це, мабуть, признак того, що нефіг медовий ставить. Іди. На я там лопнув. На тюльпані. Оце срака. Ось і сюди я наматую новий шнур. А що робить? А, коротше, я вам скажу, так шнура багато портиться тут. Є такі якісь зацепи, і об очерет постійно обривається. Тому дуже-дуже невдобно. Ну, зараз намотаємо новий шнур і поїдемо далі ловити. Ось і хвоста немає. Відкусили.
От так от. Нарешті. Ну, це щука більш за все. Отака клювака специфічна. Ну, все, уж застряв. А. Ой, блін. І он видно рибьоха моя. <laughs> І що? І пішло. Все. Риба уйшла. За свій шнур я зацепився, хвоста немає. І старий свій шнур витягнув. В принципі, розклад так, непоганий. Ну, осталося привести все в порядок. Навіть і не очікував клюваки, навіть не включав камеру, але тут такий окунець гарний на кислоту взяв. Вообще шикарний просто. Ну, на, а, на шістнадцяти грамах. Ну, я вже, чесно кажучи, не роз... Оп, випав. Не розраховував їх побачити. Тому біжи. Оп. Не знаю, куди йому подіться. Ну що ж, значить, будемо знати, що там є окуня. Це радує, хоча б окуня з'явилися. Ну, це я вже не знаю, який я по счету раз тут зацепаюся, що там таке знаходиться. Хрен його зна. Ой, вирішив я, мабуть, піду кави поп'ю. Ух. Тому що в мене вже нервів не вистачає з цими зацепаннями. Там така місцина гарна. Ну, от. І тут появились ці зацепи. Так, ну що ж, будемо пробувати обірватися.
Так плавненько, щоб шнур, оп, все, обірвався. Щоб на узліку з флюром обірвався, а не по центру, бо мене вже задовбало, коли на тюльпані обривається. Ще десь обривається, тільки не там, де треба. Так, ну що ж, буду зараз виматуватися та піду пообідаю. Фух. Ой, оце ти мене напугала. Фу. А я-то подумав. Ага. Фух. Витягнув, слава Богу. Ой. Біжи. О. І як завжди все у мене в непонятному стані. Ой. Ну що ж, на білий колір взяла щучка. Я думав, сьогодні щуки й не побачив. А ні, взяла ж все ж таки. Гуд. Ну що ж, це вже ж добре. Судака побачили, окуня побачили, щуку побачили. Обриви побачили. Все як полагається. Рибалка, можна сказати, вже вдалася. Вирішив я поставити ось вольфрам двадцять вісім грам на кислоті і подивитися, що ж трапиться. Клюне, зацеплюсь за щось, отстрелить і, або щось в цьому роді. Бо прошлий раз двадцять чотири грама я просрав на гарної клюваки. Рибу, риба виборола своє право вместе з грузиком вольфрамовим на двадцять чотири грама. Тому спробуємо тут. Подивимось, що буде. Ну, не отстрелило, це вже добре, але касанув зовсім не туди, куди хотілося. От це поворот. Під берегом. Ой, відпала. Що це таке було?
Це був судак, я вам скажу. Он на грузу подряпини на десяти грамах. Оце поворот. Жигував собі, нікого не трогав. І отут під берегом оказався судак. Ось так от. Ах, йолі-паля. Як же це обідно. Ну, я батарею не міняв. О, думаю, так, закину разок. Ось і закинув. І маю отаку красопету. На жовтий, на повному виліті взяв. М-м-м-м. Зараз ми його звільнимо з гачка. До речі, ні удара, нічого не було. Він просто повис і все. Можливо, розпочався вихід, бо декілька годин уже не було нічого взагалі, ні одної клюваки. І ось я нарешті отримав довгоочікувану рибину, тобто судака. А взяв він у мене ось на мою приманочку таку. О, грузик аж залетів до петлі. Зараз тут поки розберусь, що до чого. М. І будемо пробувати далі ловити судака. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою сесію. Рибалочка так собі, обриви, зацепи, але помалу прокльовується хижак. Прошлі рази було трохи поярче. Ну, нічого, не завжди вона повинна клювати. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.